Друзі, адвокат Сергій Гула з Новим роком. Знаєте, що би я хотів вам побажати і собі, і нашій країні в новому році? Щоб не було безумних керівників і начальників, які знущаються над людьми в різних сферах нашого життя. Оце би я б дуже хотів побажати, щоб Господь дав їх мудрості, але якщо знущаються над людьми, щоб просто прибрав їх з тої посади, на якій вони знаходяться. Зараз конкретно про прикордонників. Люди, знаєте, криком кричать. Як ви бачите, я не на кордоні і не їхав нікуди. Щоб розуміли моє попереднє емоційне відео, і зараз, можливо, воно буде емоційне. Буду старатися стримуватися, наскільки це можливо. Знаєте, чому у мене такі емоції? Як мені це надоїло, коли чиновники знущаються над людьми, коли людей рахують за ніщо. Вони за наші гроші, за наші податки поставлені там, щоб служити нам, а вони знущаються над людьми. Ось чому, я просто настільки невдоволений цим, що часто дійсно емоції просто беруть верх. Так от, друзі, яка ситуація <laughs> на фронті, так? На фронті дуже прикра ситуація, бо ми стаємо в оборону, але і на фронті дивляться те, що відбувається на кордоні, теж багато хто мені пише, задаються питанням. А для чого ми воюємо? Щоб в один момент якийсь ниций чиновник, негідник, вибачте, так скажу, бо негідно поступає. Негідник – це той, хто негідно поступає. Підкилимно щось десь ухвалив і прирік на стражданні десятки тисяч людей. Друзі, я не знаю, чи ви були на кордоні, але мені відео посилають. До речі, я одне з і ряд відео, які я не викладаю тут на YouTube, викладаю на Telegram і Viber каналах. Під цим відео опис, якщо не підписалися, підписуйтесь. Ви знаєте, люди криком кричать. Те, як зараз десятків тисяч людей знущається прикордонна служба на всіх кордонах, такого світ не бачив. Уявіть собі, люди вже 2-3 доби стоять на кордоні. І над ними там знущаються. Ніхто їм нічого не дає, жодного пояснення, ніхто їм туалетом не забезпечує, чаєм не забезпечує, їжею не забезпечує і тому подібне. Хтось скаже, чому вони це повинні робити? Так ви ж прирекли людей на це. Вибачте, знаєте, є люди, які можуть розвернутися, поїхати, а в людей є ті чи інші справи, зустрітися з сім'єю, десь мали летіти далі. Є операції, є ті чи інші контракти, які треба було законтрактувати перед Новим роком чи в цьому новому році на гуманітарний вантаж, на волонтерський вантаж, на найрізноманітніші речі.
І уявіть собі, підло, підступно, підкилимно, просто закрили перед людьми кордон і все. Де офіційне повідомлення нема? Знаєте, що придумали? Яке ж нице пояснення? Яке ж, знаєте, підле, ніби вони думають, що всі дурачки, ніхто нічого не розуміє. До речі, мені багато дуже писали, надайте заяву про вільний перетин. Люди подають хоч якась соломинка. Якщо треба, пишіть мені на емейл, я вам пришлю цю заяву на вільний перетин, щоб був доказ, що вас не пустили, і тоді судитися і стягувати з них відповідні кошти по компенсації, ті, які втратите відповідно по перельотам, по поїздкам, по зірваним контрактам і тому подібне. Те зло, яке зараз робить прикордонна служба, для українців зараз ніхто не робить. Вони стали після ТЦК, напевно, або в ТЦК разом змовились ворогом на сьогодні номер один. Наскільки підло поступають. Так от, що придумали? Знаєте, наскільки ница відповідь? Ну, вони думають, що всі дурачки нічого не розуміють, що відбувається в державі. Кажуть, ви знаєте, зараз багато підробних документів, тому розвертаємо. Ви серйозно? За кого ви нас тримаєте? За дурачків чи що? Кажуть, там, наприклад, свідоцтво багатодітності чи тому подібне. Ребята, у вас реєстр є. Ви легко перевіряєте, чи свідоцтво про народження, чи свідоцтво багатодітності, чи інші документи по інвалідності. Ви маєте доступ до найрізноманітніших реєстрів. Якщо ви людину раніше перепускали і бачили, що все добре. Які підробні документи? Кому ви що співаєте? Нащо ви знаходите дурні причини, щоб розвертати зараз мільйони людей? Для чого ви це робите? Якщо ви врешті-решт не плануєте по новому закону мобілізовувати цих людей, яких ви зараз не пропускаєте, осіб з інвалідності першої, другої групи, супроводжуючих, багатодітних батьків, волонтерів і інших. По шляху те ж саме. Та багато інших категорій. То для чого ви закрили кордон? Для чого? І знаєте, от я зараз бачив ці всі кордони, зараз мені присилають відео. Ну це тихий жах. Там люди з дітьми, багато дітей, мерзнуть, не мають куди їхати. Ну, якщо людина проїхала за 700-800 кілометрів, готелі вже всі забиті, перебиті.
Розумієте? І от таке зараз так підло поступити до людей. Чому я знімаю це відео, друзі? Поширте, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться, так відео набере огляд. Бо тільки соціальний тиск з ними хоч щось робить, хоч в якусь адекватність їх вводить. Бо принцип безумності, я бачу, їх захлинув повністю. Це, розумієте, якийсь загальний зараз за останні, напевно, 2 місяці оцей принцип безумності зараз просто їх тотально покрив. Це охлократія. Розумієте, найгірше правління, яке може бути в країні, це охлократія. Правління недостойних, негідних людей. Навіть не олігархія, навіть не диктатура, а охлократія. Коли люди взагалі не мають ні фаху, ні відповідальності, ні гідності, ні принципів достойності. Беруться керувати справами. Оце найгірші речі. І оце те, що зараз відбувається на кордонах. Як так можна було поступити з людьми, коли люди планували, їх ніхто не попередив? І перед носом закрити їм, перед дітьми, перед воїнами, які теж планували їхати за кордон, побачитися з родинами. І от закрити перед ними шлагбаум. Та що ви робите з людьми? Та коли ви перестанете знущатися над людьми? Достатньо того, що Путлер знущається над Україною. Так ви вирішили ще й українцям добавить. Та де так можна з людьми поступати? Ви якусь відповідальність несете за те, що ви робите? Як так можна робити? Це настільки прикро, що не вистачає слів. І не придумуйте всяких дурних речей. Відмініть всі ці речі і почніть пускати людей. Вони мають право в ваших положеннях, постановах, вони мають право перетинати. Не видумуйте дурні фальшиві документи. Всіх в один момент, всій країні стали фальшиві документи. За кого ви нас тримаєте? Всі дураки чи що ви думаєте? Візьміть совість, хоч чуть-чуть. Тому, друзі, дякую за коментарі, дякую за лайки. Треба підтримувати поширення відповідних матеріалів, щоб вони перестали знущатися просто над українцями.
Ну і, звичайно, якщо у вас буде якісь дані, пишіть в коментарях. Чи на Viber, чи на Telegram, пишіть, буду опрацьовувати, що зараз конкретно відбувається. Ну і, звичайно, якщо потрібна заява про вільний перетин кордону, також присилайте. Надіюся, що, можливо, сьогодні, можливо, завтра, післязавтра ця ситуація зміниться. Інакше, я так розумію, що вони чекають, поки їх почнуть на вилах виносити. Ну, почнуть люди на вилах виносити. Ну, а що робить, коли над людьми ось так не нахабно і ницо знущатися? Ну, почнуть. Ну, а що робить? Якщо отак підло, гірше, як злодій якийсь, як ворог якийсь. Та так не робиться. Хочете щось обмежити? Дайте пояснення. Обговоріть, попередьте заздалегідь. Люди не будуть втрачати грошей, не будуть купляти, не будуть планувати. Скільки грошей втрачено вже багато? Хто компенсує це? Судіться. Друзі, масово подавайте на суди. Масово. До Держприкордонної служби. Масово подавайте. Бо зараз їхні відмови я бачив, ну це просто пісюльки такі, які світ не бачив. Яке це знущання нормативне. Подавайте, друзі. Адвокат Сергій Гула.